Вітаю! Так жваво йшло обговорення перепризначень різних осіб у Верховній Раді, що посварилися всі, хто тільки хотів і тільки міг. Вчора Олексій Гончаренко намагався поцубитись, почубитись з Данилом Гетьманцевим, навіть казав, що дайте мені трішки часу, я йому вирублю світло. Ну, прикольна тема. Мені подобається, коли депутати б'ють одне одному пики. Це означає, що вони борються за український народ. Ну, як мінімум, ми бачимо, що вони нібито борються за український народ. Правда, розібравшись, а власне, в чому була причина, я в даному випадку стану все ж таки на бік Олексія Гончаренка, який хоча б намагався привернути увагу громадян України до того, що через Верховну Раду протаскують деякі правки, які збільшать багатство великих агрохолдингів і руйнують конкурентну перевагу, пере, конкурентну спроможність в цілому маленьких фермерських підприємств. Ми любимо в країні олігархів, ми любимо в країні монополії. Ми з вами не любимо. Люблять ті, хто люблять владу, ті, хто біля влади, тому що від маленького фермера що ти отримаєш? Ну, максимум поросенка, а от великий агрохолдинг, великі олігархи, великі власники заводів, фабрик, пароходів можуть крепко так забезпечити тебе, твою сім'ю, ну і онуків разом з ними, включно з закордонною нерухомістю. Ми зараз нікого не звинувачуємо, просто якимось дивним чином чомусь у багатьох чиновників України з'являється якесь дуже велике багатство, де вони беруть його, невідомо. Ну, точніше, відомо. Відомо, але, знаєте, за руку не крав, значить не а, злодій. А, так ось, за руку не хапав, значить не злодій. Так ось, е, сьогодні цей файт, е, драка продовжилась, і Олексій Гончаренко навіть з Зеленським встиг там посваритися, поцапатися, Зеленський перейшов на ти, а, хтось із залу, ну нібито Гончаренко кричав, ну що, майте ж совість, ну що ж ви так говорите навіть, навіть з народними депутатами. І на цьому всьому фоні, коли ти це все бачиш, дуже дивно читати деяких підписників, які пишуть: Сергій Миколайович, ви, ваш рівень максимум там проректора, ну максимум ректора, тому що ви дуже м'який, ви дуже добра людина, і так далі, і так далі, і так далі. Друзі, я хочу пояснити. Ви настільки звикли до хайпу, до отаких, ну, скажімо так, гострих емоцій, вам настільки хочеться скандалу, шоу, якихось драк, там, знаєте, обливання одне одного водою, брудом бажано, що ви вже не розумієте, країні потрібен не хайп, країні потрібен не, не смі, сміш, смішилки, країні потрібен не стадіон, країні потрібні люди зважені, люди, які будуть поважати одне одного, поважати громадян, які будуть тихо знаходити рішення, вирішення складних проблем, А не оце те, що ми бачимо. Коли, я вибачаюсь, депутат кричить на президента, президент тикає депутату, депутат взагалі не ставить ні, що, ні в що український народ, розказує, що український народ – це гусак, якого потрібно щипати, ті взагалі десь дуже далекі, ті взагалі не знають, де український народ, а ті народилися в таких багатих сім'ях, що в цілому навіть не розуміють, а що там народ України, а що, його щось не влаштовує, в нього якась проблема є, а що, а ми маємо допомагати їм чи що? І от все оце множиться на бажання українського народу шоу, шоу, щоб було шоу. Знаєте, шоу must go on, вона має продовжуватися. Але ось це шоу must go on, відома пісня групи Queen, так ось вона була записана Фредді Меркурі тоді, коли він вже був хворий, тоді, коли він знав, що в нього дуже така страшна невиліковна хвороба, і написали пісню, пісню, яку він, яку він зміг осилити. Так ось ми з вами повинні розуміти, що шоу must go on, воно повинно продовжуватися, це шоу, але це шоу повинно називатися «Квітуча, незалежна, самостійна, багата Україна», задоволені громадяни, громадяни, яких поважають. Отаке шоу має продовжуватися, а не те шоу, яке ми вже бачимо тридцять чотири роки. Шоу, яке побудоване за рахунок ваших життів, вашого добробуту, вашого щастя, ваших коштів. Вас це шоу влаштовує? Точно? Ну, якщо влаштовує, то я вам допомогти не зможу. А ось якщо не влаштовує, тоді, будь ласка, я до ваших послуг. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, будьте разом зі мною, приєднуйте до нашої спільноти людей, які ще не з нами, тому що рано чи пізно шанс буде. Інше питання, чи зможемо ми цим шансом скористатися. Бережіть себе, і шоу дійсно має продовжуватись, але в нашій країні воно ще не починалось. Поки що це все комедійний театр. На жаль.